Проти? Утримались? Одноголосно. Шановні присутні, шановні члени президії, на порядок денний нашої 40-ї позачергової сесії Броварської районної ради виноситься одне питання, а саме це значить, про надання згоди на безоплатну передачу із спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Броварського району у державну власність іншого окремого індивідуально визначеного майна. Що за майно було озвучено на вашій комісії? Є потреба, щоб Ігор Юрійович повторив, що передаємо?
Всі тут, да, всі почули.
Всі почули, так? Це реби, це паливомастильні матеріали і все інше. Присаджуйтесь, будь ласка. Отже, якщо немає зауважень та пропозицій, ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд нашої 40-ї позачергової сесії Броварської районної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Шановні депутати, через 15 хвилин у нас починається засідання пленарної сесії. Прошу всіх бути, оперативно проведемо. Порядок так, як оголосили. Зразу порядок денний, а потім вже святкова частина. Прошу.
Там я відкрив касу.